Табір «Чайка». В глибині соснових лісів Сумщини досі працює старенький піонер-табір. Табличка на воротах трохи покосилась, але вивіска все ще читається. «Чайка». Діти сюди їдуть щоліта. Батьки раді. Повітря, природа, свіже озеро. Гарна легенда, правда? Але не всі діти повертаються додому. І батьки не кричать, не шукають, ніби їх не було ніколи, ніби табір забирає тільки тих, кого може. Старі з найближчого села хрестяться, коли заходить мова про чайку. Вони ходять до озера, кажуть, щоночі, а тоді вже не повертаються. Я працюю тут охоронцем. Колись ще в дев'яностих був тут вожатим. Пам'ятаю ту зміну, коли ми втратили хлопчика, сказали, втопився, але водолази нічого не знайшли. Зовсім. Ні речей, ні тіла. І з того моменту щось змінилось. Тепер, коли всі засинають, я чую плюскіт на озері, наче хтось стоїть по пояс у воді і кличе когось. «Допоможи, будь ласка, тут темно, я не можу вибратись». Іноді чути кроки у піску, хоча дітей вже давно немає. Сліди босі, маленькі, ідуть до води і не повертаються. Одного разу я таки пішов перевірити озеро вночі. Світло ліхтаря ковзнуло по воді, і я побачив обличчя під поверхнею. Бліде, з відкритими очима, воно шепотіло. «Ти ж обіцяв, ти мав нас доглядати». Це був той самий хлопчик, той, що втопився. Наступна зміна прийшла на початку червня. сорок три дитини від восьми до п'ятнадцяти років. Я вже не був вожатим, директор перевів мене на посаду нічного охоронця після тієї історії. Сказав, що мені потрібен час, щоб відновитися. Але насправді він боявся. Боявся того, що я бачив у воді тієї ночі. Діти приїхали веселі, галасливі, батьки розвантажували валізи, робили фото біля табірного прапора, який тріпотів на вітрі так, ніби намагався втекти. Я стояв осторонь і дивився, як нові обличчя розглядають територію. Серед них була дівчинка років десяти – Маринка. Світле кучеряве волосся, великі сині очі, вона одразу звернула увагу на озеро. «Дядьку», – підійшла вона до мене, – «а чому озеро таке темне? Навіть удень воно майже чорне». Я не знав, що відповісти. Раніше воно було звичайне, зелено-блакитне, з прозорим дном біля берега. Але після зникнення Олексійка щось змінилось. Вода стала густою, непроникною, наче поглинала світло. «Просто глибоке дуже», – відповів я. «Іди до інших дітей». Але Маринка не відходила. Вона дивилася на озеро, і я бачив, як її очі розширюються.
«Там хтось стоїть», – прошепотіла вона. А я різко обернувся до води. Там нічого не було, тільки легка брижа від вітру та відблиск пізнього сонця. «Там нікого немає», – сказав я, але серце вже калатало. «Там хлопчик», – наполягала Маринка. «Він по пояс у воді і дивиться на нас. І він плаче». Того вечора я не міг заснути. Обходив територію, перевіряв корпуси, але постійно ловив себе на тому, що дивлюся на озеро. Воно лежало в темряві, як величезне чорне дзеркало. І десь о третій ранку я побачив їх – дітей. П'ятеро чи шостеро, вони йшли до води повільно, ніби у сні. Серед них була й Маринка. Я кинувся до них, кричав, але вони мене не чули. Дійшли до берега і почали заходити у воду. Маринка вже була по коліна, коли я схопив її за руку. Вона різко обернулася, і я побачив її очі. Вони були порожні. Зовсім порожні. Наче хтось забрав з них усе людське. «Мене кличуть», – сказала вона, голосом не своїм. «Він каже, що там не страшно, що там тепло і затишно». Я витягнув її з води, відніс до корпусу, інших дітей теж вдалося повернути. Але вранці вони нічого не пам'ятали. Сказали, що міцно спали всю ніч. Наступного дня я поїхав до села. Мені потрібно було дізнатися правду про це місце. Старий Микола, який працював тут ще за радянських часів, жив у останньому будинку перед лісом. Коли я постукав у двері, він довго не відкривав. «А, це ти!» – сказав він, коли нарешті з'явився на порозі. «Знав, що прийдеш. Заходь, розкажу те, що треба знати». Його хата пахла старістю і травами. На стінах висіли фотографії табору з різних років. Я впізнав знайомі місця. Але щось у них не було так. Озеро на старих знімках виглядало зовсім інакше. Світле, привітне. «Це було до сімдесят восьмого року», – сказав Микола, помітивши мій гляд. «Тоді сталося те, про що ніхто не говорить». Він налив мені чаю і сів навпроти. Табір тоді був новий, тільки відкритий. Директор – амбітний чоловік, хотів зробити з «Чайки» найкращий табір в області. Замовив у міста дивну річ – дзеркала для дна озера. Сказав, що це буде фішка, дитина зможе бачити себе, коли плаває. «Дзеркала в озері?» – здивувався я. Так, але незвичайні, старовинні, антикварні. Знайшов їх десь у закритій церкві. Казав, що вони особливі, дають душі побачити себе справжню. Встановили їх по всьому дню. Зроблено було професійно, дзеркала не розбилися, навіть мул їх не засипав.
Микола замовк, дивлячись кудись у простір. «І що сталося?» – запитав я. Перша дитина зникла через тиждень після відкриття. Хлопчик Сашко. Пішов купатися ввечері і не повернувся. Знайшли тільки одяг на березі. Потім ще одна дитина, і ще. За той сезон зникло п'ятеро дітей. Але найстрашніше – батьки не пам'ятали про них через кілька днів, ніби їх дітей ніколи не існувало. А директор почав божеволіти. Кажуть, щоночі ходив до озера, розмовляв з кимось, а потім одного ранку знайшли його одяг на березі. Його самого – ніколи. Микола підівнявся і підійшов до шафи, дістав звідти стару папку. Офіційно табір закрили на реконструкцію, але через рік відкрили знову. Нового директора призначили, нових вожатих найняли, тільки дзеркала ніхто не прибирав. Сказали, що це занадто дорого. А може, боялися. Він показав мені документи, протоколи, свідчення, але найстрашнішими були фотографії. Дно озера з дзеркалами, десятки старовинних дзеркал в оковах, що лежали на піску. На деяких фото в дзеркалах щось відбивалося. Розмиті постаті, обличчя. Кажуть, тихо говорив Микола, дзеркала ці були з монастиря. Ченці використовували їх для якихось обрядів, дивилися в них, щоб побачити душі померлих. А коли монастир закрили, дзеркала продали як антикваріат. Тієї ночі я не міг думати ні про що інше. Дзеркала на дні озера. Це пояснювало, чому вода стала такою темною. Дзеркала поглинали світло, створюючи ілюзію безодні. Опівночі я вирішив піти до озера. Взяв найпотужніший ліхтар і пішов. Місяць світив ясно, але коли я наблизився до води, здалося, що його світло гасне. Я посвітив ліхтарем у воду. Спочатку бачив тільки чорноту, а потім, коли очі звикли, розгледів дно. Воно було всіяне дзеркалами, десятки, може, сотні старовинних дзеркал в різних рамах. Деякі були тріснуті, інші залишалися цілими. І в них щось відбивалося. Не моє обличчя, не місяць, інші обличчя, дитячі. Вони дивилися на мене знизу, з глибини, і їхні губи мухались, ніби говорили щось. Раптом вода біля берега забурхлила. З глибини піднімалася якась тінь, велика, густа, вона росла і наближалася до поверхні. Я відступив, але не міг відвести погляду. Тінь прийняла форму людини, чоловіка у старомодному костюмі. Він виринув з води по пояс і подивився на мене. Його обличчя було бліде, а очі пусті.
«Ти охоронець?» – запитав він голосом, який лунав ніби з-під води. Я кивнув, не в змозі вимовити слова. «Ти я теж був охоронцем. Тоді, у сімдесят восьмому. Хотів дізнатися правду про дзеркала. І дізнався». Він протягнув до мене руку. Вона була мокра, покрита водоростями. Дзеркала – це не просто скло, це портали, ворота між світами. Ченці знали це і використовували для спілкування з мертвими. Але коли дзеркала опинилися під водою, щось пішло не так. Вони почали притягувати не мертвих до живих, а живих до мертвих. «Чого ви хочете?» – нарешті спитав я. «Ми нічого не хочемо», – відповів він. «Ми просто не можемо піти. Дзеркала тримають нас. Кожна дитина, яка дивиться у воду, бачить нас, і ми змушені кликати її. Це не наш вибір». Він почав занурюватись назад у воду. «Якщо хочеш спасти інших, – сказав він, – знищ».
Він почав занурюватися назад у воду. «Якщо хочеш врятувати інших, – сказав він, – знищ дзеркала. Але будь обережним. Вони не віддадуть нас без бою». Наступного дня я їздив до міста. Потрібно було дістати водолазне спорядження і вибухівку. Знайомий з армії допоміг, дав костюм і кілька зарядів. «Ти божевільний», – сказав він. «Озеро глибоке, а ти вже не молодий». Але я знав, що мушу це зробити. Кожної ночі діти підходили до води. Не всі, але кожної ночі. І я не міг їх зупинити назавжди. Вночі, коли табір заснув, я пішов до озера. Одягнув костюм, перевірив обладнання. Вода була холодною, навіть у червні. Я занурився. Дно було ближче, ніж здавалося, метрів п'ять-шість. Дзеркала лежали всюди, великі і маленькі, в різних рамах. Деякі були зовсім старовинні, з кованими оковами, інші простіші. Я почав встановлювати заряди. Але коли торкнувся першого дзеркала, в ньому спалахнуло світло. Я побачив себе, але не таким, яким був зараз, молодшим, у формі вожатого. Поруч стояв Олексійко, той хлопчик, що зник першим. «Чому ти мене не врятував?» – питав він. «Я кликав тебе, кричав, а ти спав». Інші дзеркала теж засвітилися, у кожному була дитина. Всі ті, що зникли за роки. Вони дивилися на мене з докором. «Ми не хочемо бути тут», – говорили вони хором. «Відпусти нас». Я поставив останній заряд і всплив на поверхню. Руки тремтіли, коли я виставляв таймер. тридцять секунд. Вибух прогримів під водою глухо, але силою хвиля викинула мене на берег. Я лежав на піску і дивився, як озеро кипить.
З глибини піднімалися бульбашки, уламки дзеркал, щось схоже на білий дим. А потім побачив їх – дітей. Вони виходили з води один за одним, прозорі, неначе з туману, але я їх бачив. Олексійко, Маринка з минулого тижня, всі інші. Вони дивилися на мене і посміхалися. «Дякуємо», – сказав Олексійко, – «тепер ми можемо піти». Вони почали розчинятися у повітрі, стаючи все більш прозорими. Останнім зник той чоловік у костюмі, колишній охоронець. Тепер озеро буде звичайним. Але пам'ятай, є місця, де завіса між світами тонка. Будь обережним. Це було три роки тому. Відтоді табір працює нормально. Озеро знову стало світлим, діти купаються без страху, ніхто не зникає. Але іноді, в особливо тихі ночі, я все ще чую шепіт з боку води. Не дітей, чогось іншого. Дзеркала знищені, але вони були тут багато років, а таке не проходить безслідно. Я досі працюю охоронцем, досі обходжу табір щоночі, тому що хоч дзеркала і немає, але пам'ять про них залишилася. І хто знає, що ще може проснутися в цих старих лісах. Якщо ти колись відправлятимеш свою дитину в табір «Чайка», не хвилюйся, тепер тут безпечно. Але якщо твоя дитина почне розповідати про дивні сни, про голоси з води, забирай її звідси негайно. Бо деякі таємниці, навіть знищені, залишають сліди. І озеро пам'ятає все.
На цьому все. Дякую за перегляд. Підпишись, будь ласка, на мій канал та постав вподобайку.